Ваш вихід в щастя. За яких обставин відбудеться цей вихід? Чи відбудеться взагалі? І, можливо, навіть коли це відбудеться, інколи можна і це побачити. Подивимось, руни. Ну, руни говорять, що вихід в щастя відбудеться, але ви, ви самі куєте своє щастя. Все у ваших руках. Абсолютно все. Енергії у вас достатньо, розуму у вас достатньо, сил у вас достатньо, вогню і запалу достатньо, ідей достатньо, творчості достатньо. Ну, тепер діло лише за вами. Давайте ще на рунах подивимося. М-м, також руна Феху говорить, що і матеріальне становище у вас теж достатнє і дозволяє вам вийти в щастя. А можливо, це щастя якраз і пов'язане з матеріальним становищем, і воно десь уже на порозі. Давайте ще подивимося. Так, дивіться, до вас їде ваше щастя. Можливо, це в прямому значенні до вас їде ваша кохана людина на зустріч. Можливо, ви давно не бачилися. Можливо, вас чекає якась дорога, яка змінить усе в вашому житті і принесе щастя. А можливо, це якраз оці кошти, оце матеріальне становище іде до вас. Тоді, коли ви почнете рухатися і коли почнете кувати своє щастя. Бо всі ми ковалі своєї долі і свого щастя. Пам'ятайте про це. Все у ваших руках. Руни про це нагадують вам. Так, і ось карта, ой, руна щастя, це руна Вуньо, руна щастя, задоволення, достатку, сімейного затишку, всього, всіх благ і всього благополуччя, яке тільки можливе. Дуже гарні карти, тобто щастя у вас на порозі. Не забувайте, що ви його самі куєте. Ви коваль свого щастя. Так, подивіться, будь ласка, ось якраз і карта саме людини, яка символізує людину. Людина, яка глибоко мисляча, глибоко духовна і яку м, супроводжують у всіх її справах вищі сили. Тобто щастя є, щастя для вас приготовлене. Ви самі його можете створити. І на це вам даються сили, на це вам дається енергія, і вищі сили дають вам благословення на це. Нехай так і буде. Так і є.